Війна є соціальною особистою катастрофою для будь-кого. Страх, тривожність, непередбаченість подій, втрата контролю – все це знайомо кожному з нас. Життя вже ніколи не буде таким, як було до. Кожній людині важливо знайти зовнішні та внутрішні опори, а також нові сенси. На жаль, за час війни далеко не всім українцям вдалося це зробити. Про те, як зняти життя з паузи, адаптуватися до нових обставин в умовах кризи, дивіться в нашій серії. Що спільного між роботою художника-концептуаліста та моргом? Олександр Кроліковський більше місяця пропрацював волонтером у Вишгородському морзі. Щотижня туди привозили десятки вбитих на ідентифікацію. Через його руки пройшли триста повіничних тіл, тіл жителів Бучі та Ірпеня. Як після всього побачено адаптуватися і жити далі? З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, Голоси мирних. Дивимось.
Спочатку я був просто волонтером, розвантажив гуманітарну допомогу, робив такі речі різні, ну от саме. І потім е, мені запропонували стати координатором волонтерів. Я почав координувати логістику волонтерської і волонтерські активності. Після того, як відбулася деокупація, як звільнення відбулося Київської області, в морг почало поступати, в місцевий Вишгородський морг почало поступати величезна кількість тіл з Бучі і Бородянки. На другий день мені сказали, ми більше не можемо, і це невиносно. А так як я звик закривати всі дири собою, я пішов в морг сам і, що скажу, я не знав, чи я витримаю сам. Я поховав бабусь, дідусів, батька і матір я поховав, найкращого друга поховав, коли мені було чотирнадцять років. Але це все не то. Це відрізняється абсолютно, тому що коли я прийшов, я зіткнувся з абсолютно іншою ситуацією, тому що, розумієте, там а, люди, яких застрелили, які а, катування різні були, тобто там обезображені, поневічення абсолютно.
Все, що відчувають зараз українці, це наслідки кризи. Як зняти життя з паузи, адаптуватися до нових обставин в умовах кризи? Давайте розберемо. Ми з вами перебуваємо в обставинах неперебойної сили. Війна і є та криза, яка відбувається з кожним з нас. І відповідно, коли ми довго знаходимося під дією певної кризи або обставин, які ми не можемо подолати, просто завдяки власному бажанню, ми поступово зануримось у довготривалий стрес. І вже він псує фізичне і психологічне здоров'я, руйнує стосунки між людьми. Тобто війна почалась, хвилі розходяться колами довкола, і вони нас постійно накочують, завдаючи ще більше ран. Як люди адаптуються до нових обставин? Існує три основних способи, яким чином людина адаптується до нових обставин в умовах кризи.
Витіснення. Людина ігнорує певну правду про реальність, ігнорує свій страх. Людина не в контакті з тим, що з нею насправді відбувається. Наприклад, коли кажуть «я не боюсь, попаде так попаде», це призводить до накопичення стресу всередині, і рано чи пізно він вийде назовні у вигляді фізичних захворювань або серйозних психологічних проблем. Більш того, щоб якось справитись із внутрішнім напруженням, людина може почати вживати алкоголь, заїдати стрес або піти в голову з роботу. Тому такий шлях до адаптації не є правильним. Злиття – цей спосіб адаптації є характерним для емпатичних, чутливих, схильних до тривожності людей. Людина так зливається з небезпекою інших людей, що не може заспокоїтись, навіть коли безпосередньо в моменті їй нічого не загрожує. Ще проявом злиття є постійний перегляд новин, постійне обговорення війни, тобто відсутність інформаційної гігієни. Крім того, коли людина, яка злилась з групою, я в одному човні з іншими, виходить із новин, пабліків, починає відчувати провину через те, що ніби то втрачає приналежність до цієї групи та зраджує її. Варто зауважити, що злиття поступово призводить до вигорання, тому такий шлях адаптації теж не є правильним. Поступова адаптація – це коли людина визнає наявність проблем чи кризи та приймає нові реалії. Людина має усвідомлювати, які небезпеки та виклики для її родини під час війни є. І тут має поставити питання, що я буду з цим робити, яка має послідовність дій. Потім постає питання, яких навичок мені для цього не вистачає. Якщо це стосується роботи під час війни, тобто людина бере на себе певну відповідальність і приймає новий контекст, в якому вона знаходиться. Таким чином, із кожним прийнятим рішенням починається знижуватися тривога. І цей спосіб адаптації займає більше часу, але приводить нервову систему з режиму тривоги в режим дії. І людина відчуває, що повертає собі контроль над власним життям. Важливо, якщо навіть протягом двох тижнів ви на постійній основі помічаєте в собі підвищену дратівливість, розлади сну, зміни у харчуванні, нав'язливі думки, апатію, безсилля тощо, рекомендується звернутися до фахівців. Крім того, на сьогодні існує багато інформації стосовно впливу стресу на психіку та організм в цілому, тому самоосвіта в цьому напрямку також буде на користь. Якщо ви стикалися з такою проблемою, пишіть коментарі, і ми спробуємо вам допомогти. Поради при різних способах адаптації до нових умов. Психологічна адаптація до умов війни може бути важкою, але можлива, з правильною підготовкою і стратегіями. При способі адаптації витіснення. Розуміння причин. Спробуйте розуміти, чому відбувається витіснення, чи це стрес, тривога або інші фактори впливу. Знаходження замінників. Шукайте альтернативи витіснення, такі як Розслаблення, розважальні заняття. Розвивайте стратегію подолання стресу. Напишіть на папері всі ваші стресові ситуації і до кожної ситуації придумайте особистий план подолання. При способі адаптації злиття. Дайте собі час. Злиття може викликати відчуття втрати або неповноцінності. Дайте собі час звикнути до нової ситуації та вирішення внутрішніх конфліктів. Визначте, де починається ваша особиста тривожність та з чим вона пов'язана, а де починається тривожний стан, який знаходиться до вас іззовні, читання новин, розповідь сусідів тощо. Розвивати позитивне мислення. Спробуйте зосередитися на позитивних аспектах нової ситуації та намагайтесь визначити можливість для особистого росту і розвитку. Встановлення меж, визначення своїх границь та потреби у новій ситуації і дозвольте собі їх вистоювати. При способі поступова адаптація. Прийміть той факт, що по-старому вже ніколи не буде. Визначтесь з ресурсами, які у вас є – родина, робота, багатий досвід, комунікабельність. Напишіть на папері, що ви можете контролювати, а що ні. Наприклад, я контролюю мої дії, мої рішення, мої слова, відношення до інших людей, піклування про себе і що я не можу контролювати. Події з минулого, погоду, що говорять оточуючі, вибір інших людей. Знаєте, світ змінився, але і ми стали іншими, сильними та новими з досвідом. Важливо пам'ятати, що кожна людина реагує на стрес по-різному і не існує одної правильної стратегії адаптації. Експериментуйте з різними методами, щоб знайти ті, які найкраще підходять саме вам. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на яких є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде Україна!